Is the Bravo team. We got good news and bad news. Launch control is located southwest of your position, less than half a click away. That's where you'll need to upload the abort codes to destroy the missiles in flight. Guys, go with the Yanks and hit the security station. So Griggs and I will head for launch control. Roger, come on, what's the bad news? Uh the bad news is we're still trying to get those abort codes. Over. The hell with it. We'll give you our best shot. Sure. Out. Ну що ж, усім привіт. На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити під назвою Call of Duty 4 Modern Warfare. І ми спустили цей підземний комплекс. І ми тепер у вентиляції. Уже москалі вже там стріляються. Потроху. Рухаємось. Спускаємось. І ми у душовій зараз. Це вже роздягальні. Вбиральні. Це вбиральня. О, ну привіт, москалики. І до побачення. Лотких вам снів. Ось так вам. А я тебе помітив. Гранату кинули. Хто там? Я тебе помітив. Зараз там перечекаю. Поки відновлюся трохи. Так, перезарядку роблю. І в нас залишається ще хвилин 10. Та граната все одно мене зачепила. І відчуваю ще одну кинути і мені гаплик. Раз, рухайся далі, а то вони барикади на кухні зробили. На кухні їдять, а не барикади будують. А. Та грік, куди ти лізеш? За, старанець, за. Заховався. Так, рухаємось далі. Вниз. Ось так вам. Де там ще? Раз. Ось тримайте подаруночок. Щон? А, з'явилися. Як ми пішли далі, то вони вже з'явилися. Тут вони тут. Вони тут можуть сидіти. Я вгадав. Здогадався вони і тут можуть бути. Перезарядку робимо. Ось так. так я просунулся все далее рухаемость дали куда текает? это ось вот так вам Солодких снів. А вони ще й звідти йдуть. Магазин кінчився у кулемета, і в нас більше семи хвилин є. Ось так вам. Що ти там кинув? Ось так тобі. Ну, вони з вам пушками си сидять тут. Так, я не розслабляюся. Біжимо далі. Сюди, сюди. Зачиняємо ці броньовані двері. І тут у нас три світлошумових лежать. Більше шести хвилин залишилося. <coughs> ну відчиняйте ці ворота. <coughs> О, відчиняються. Так, я на приціл. It it <coughs> Бачу, екрани якісь там. Так. Щось... Вони важкі, повільно відчиняються. О! Пришли! Приперлись. Араз, кидаю їм. у кулемета закінчився. Не дарма. Сюди? Ось так. Сюди вниз. А, тут ми будемо стіну підривати. Так. Підриваємо. О, ми вже в командному пункті цілому. А до... клавіатури? Араз. Вводимо код. Stand by. Stand by. Bravo 6, all warheads have been confirmed destroyed in flight. We got a ton of debris, but most of it's landing in the ocean. Sir, take the security feed. It's the can. He's taking off. Captain Price, this is Gaz at the security station. They came in by trucks. I'm thinking we can use all of these to get the hell out of here. I'm sending you the coordinates to the vehicle depot. Так, тікаємо звідси. Так, у кулемета мало набоїв. Раз, цим буду Тепер стрілятися. О! Не з зв... у нас компанія незвана прийшла. Так, кидаю. А і вони кинули. Перезарядка. А ще одну кинули. Та скільки ж їх там. Так, досить. Гараз, все застосую. Ось вам! Так, сюди. О, вийшли. лифте, стадий. Если он ліфті покаталися, називається. О, сколько тут. Ось вам. Да там еще. Ось вам.